Зірка. Які ж відносини по зірці, якщо її розглядати саме в системі Таро? А відносини по зірці, як по мені, саме красиво омальовані саме в Манарі. В Таро Манарі, коли зірка, яка десь далеко, і вона там світить, і насправді і такі відносини. Це або ідеалізація партнера, що переді мною, знаєте, якісь божественна історія, що переді мною зірка, їй потрібно поклонятися, або це більш якісь партнерські відносини на рівні того, що один в парі зірка, якому потрібно служити, який далеко, який весь в турботах. І це можна побачити на різних, знаєте, парах зіркових. От, наприклад, Полякова із своїм чоловіком. Вона красива, а він чоловік. І на рівні того, що це людина, яка світить для всіх, насправді того, що там є якась теплота, що є якась закоханість, тому що по зірці це віддалені чи партнерські відносини, які мають бути. Що ще потрібно знати про по зірці, це про те, що в принципі одне із значень зірки, що це далеко. І людина, яка буде в відносинах, вона ні в якому разі не буде, знаєте, близькою. Вона буде саме отією далекою, отією ефімерною. Це якісь можуть бути відносини на рівні того, що я там закохалася в артиста, ніколи його не знала, але його портрет висів в моїй спальні, і я на це все дивилась, спостерігала і мріяла. Я саме в цих мріях була з тобою все життя. Так що, як ви зрозуміли, на відносини зірка не найкращий аркан, і це взагалі якийсь перекіс або в одну, або в іншу сторону. І це не завжди про любов, або бистріше це не про любов, а саме про те, що я хочу бути з цією людиною, я їй даю якийсь величезний статус, величезне значення, а мене тут немає. Отака у нас зірка.